Привіт всім! Чули історію про Юрія та його сонячні панелі? Він вирішив перейти на сонячну енергію. І знаєте що? Не тільки рахунки за світло зменшились, він ще й став суперпопулярним. Спочатку сусіди просто кивали головою, а тепер ціла вулиця збирається біля його хати і питає: «Юрію, а як воно працює? А правда, що економиш гроші?» А Юрій, радий старатися, все розповідає і ділиться досвідом. Але справа не тільки в економії. Це як ланцюгова реакція. Одна хата з сонячними панелями, потім друга, і ось вже цілий район на чистій енергії. Сусіди обмінюються порадами, розповідають історії, допомагають один одному. Це як маленька енергетична революція прямо у дворі. То чому б не приєднатися? Будьте як Юрій, запаліть свою громаду, буквально. Разом ми можемо побудувати енергетично незалежну Україну. Пам'ятайте, енергія об'єднує. То чого ж чекати? Цікавтеся, долучайтеся і давайте заряджатися разом. Дзвоніть в КНК і до зустрічі в наступному відео.